Доброго дня. 4 жовтня. Тут у мене колоновидне дерево, багато прищеп, всі клони Фуджі, Флорина, там Пепен шафраний, Синап Канділь, ну чимало сортів і один, є дві прищепи такого чудового пізньоосіннього, скажімо, ранньозимового сорту, як Ренет Курський. От дві прищепи, 2 роки тому прищеплював покращеною окуліровкою. І цей рік отримав контрольний урожай. Важити я не буду і чекати, поки вилежиться. Це можна сорт такий, що можна вже дегустувати. От вже яблучко. До речі, це старі сорта, які не імунні. Колись давно, років 20 назад тому, це був мій улюблений сорт. І це просто яблука мого дитинства і юності. І захотілося зберегти. Багато прищеп в мене тут є. Я довго шукав, того саду вже давно немає, років 15. Я давно шукав цей сорт. Черенків теж важко дістати. І на базарі побачив, як одна бабка продає ці яблука. Я пішов взимку в неї, взяв черенок, а вже в кінці зими в неї дерево, де я брав черенок, і пропало. Старе дерево. Черенки теж двохрічні, там не було що нарізати, але мені вдалося зацепитися за цей сорт. Ще, звичайно, це він навіть в двадцятку не входить моїх кращих сортів, навіть які в мене є. Але все-таки я кілька прищеп залишу, не тут, а в іншому місці. А тут будуть в мене лише клони Фуджі. І так, отаке яблучко. От. Вони зазвичай десь около 200 грам. От жовті, тобто можна вже споживати. Щас спробуємо на смак. Дуже тверде, плотне яблуко. Хоча не повинно таке бути. Можливо, контрольний врожай, можливо, ще щось. Солодке, кислинки немає. От, споминаю той смак. Я вже років 15 його не пробував.
Приємний яблуко. Щоб повністю дерева ними засаджувати, я б не ризикнув би. Сорт не імунний. Придеться від парши в першу чергу, від борошнистої роси і інших болячок його обробляти. Тому так в колекцію можна прищепити, завести. Але це вже старі сорти. Вони вже такої цінності не мають. Тому от буду тримати чисто для колекції. Да, і поставив би десь так четвірочку тверду цьому сорту. І так, 14 листопада. Зараз спробуємо контрольний сигнальний врожай Ренет Курський. Це пізньоосінній, ранньозимовий сорт. Це перший врожай і сорт, це старий ще радянський сорт. Зараз мало де можна побачити його. Не імунний. Так, одне яблучко залишилося. Так. Вже відчувається, яблуко не сочне, дещо ватне. От, соку мало. От. Жовта м'якоть. Так, пробуємо. Яблуко солодке, без кислинки, ватне, соку мало і за того довго не лежить. Тобто до Нового року такі яблука треба використовувати. Багато цих яблук, мабуть, буде не потрібно, тому деякі я, які вже прищепив, буду перещеплювати. А от кілька прищеп, мабуть, залишу в колекцію. Ну, якщо оцінку ставити, то десь 4,2, 4,3. От якщо порівняти, яблука тут є. От Пепен шафранний, от для порівняння Аскольда, от Еліза. Ну, це хіба що сигнальний урожай, побачимо, як воно буде в майбутньому.